Добрий вечір, Одещина! Сьогодні на Генеральній асамблеї Міжнародного бюро виставок Президент України презентував проєкт кандидатства міста Одеси на організацію міжнародної виставки «Експо 2030». Дякую нашому президентові за підтримку в проведенні виставки саме в Одесі та сподіваємось, що на цьому фронті матимемо значні успіхи та продемонструємо світу досягнення України. Також провів селекторну нараду з начальниками районних військових адміністрацій та головами громад. Визначив збільшити кількість пунктів незламності в області, а також забезпечити їх усім необхідним та створити нормальні умови для перебування в них населення. Тихої всім ночі, все буде Україна!